Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В 6 вечора в Росії вкотре сталася дивна ситуація. У Курській області впала опора лінії електропередач ЛЕП, що йде від Курської АЕС до підстанції Південна в селі Пряміцино. Відомо, що випадок трапився за 20 кілометрів від Курської АЕС та за 100 кілометрів від кордону з Україною. Вибухотехніки підтвердили падіння опори ЛЕП у Курській області, зазначають ЗМІ. Варто зазначити, що Курська область межує з Україною, проти якої РФ розв'язала загарбницьку війну. В області останні місяці регулярно відбуваються різні ситуації, які вказують на можливу роботу партизанів з ангарів. Уже цілий тиждень вивозять невідомо що. Розвідка повідомляла, що зброю в той же час, за словами одного із інженерів, завозять вибухівку. Декілька днів тому повідомлялося, що Путін та Кремль начебто готові до серйозних кроків, а саме до теракту на Курській АЕС, що розташована в Росії. Таким чином, диктатор прагне продемонструвати народу, що вони нібито воюють проти всього світу і для них дійсно є загроза. Відповідну інформацію прокоментував військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор Роман Світан. Військовий експерт нагадав, що понад 20 років тому російська ФСБ підірвала з десяток будинків Росії, аби Путіна поставити президентом. Останній будинок, який готувався до підриву, був у Рязані. Там місцеві мешканці разом з поліцією вираховували цих ФСБшників та пов'язали. На наступний день їх витягнув Патрушев, розповівши, що це нібито була перевірка. Після такого висвітлення дій ФСБ підриви будинків зупинилися. Згодом це назвали рязанський цукор, адже саме в мішках з-під цукру тягали вибухівку під будинки, розповів Роман Світан. Те ж саме вони можуть зробити і зараз – підірвати будь-яку станцію. Оптимальний варіант для них – це саме Курська АЕС, яка ближче до нас, а далі повісити це все на український народ або на російські сили, які зараз в Білгороді, пояснив військовий експерт. Він додав, що на цьому фоні Путін може спробувати оголосити мобілізацію, адже зараз диктатор шукає механізми, як об'явити мобілізацію чи ввести воєнний стан, аби повністю всю економіку перевести на військові рейки. Хоча навіщо це йому не зрозуміло, він і так це може зробити, бо вся влада узурпована Путіним та його елітою. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.